Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару бренду Livarno та Meradiso. Є різних забарвлень та різних розмірів. Розмір наволочки п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів та підодіяльник сто п'ятдесят п'ять на двісті сантиметрів. З таким розміром буде п'ять комплектів. Матеріал бавовна та поліестер. Розмір наволочки сімдесят на вісімдесят сантиметрів. Розмір підодіяльника сто сорок на двісті сантиметрів. З таким розміром буде два комплекти. Розмір наволочок сорок на сто сорок п'ять сантиметрів. Буде чотири комплекти різних забарвлень. В одному комплекті буде дві наволочки з розміром сорок на вісімдесят сантиметрів. З таким розміром буде один комплект. З розміром вісімдесят на вісімдесят сантиметрів буде два комплекти. В лоті чотирнадцять комплектів, вартість лоту дві тисячі п'ятсот тридцять гривень. Ціна одного комплекту сто вісімдесят одна гривня, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!